Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, в якій закликала надати Україні далекобійні ракети. У документі також підкреслюється важливість збільшення військової, фінансової та гуманітарної допомоги Україні, а також забезпечення своєчасного постачання боєприпасів та сучасних систем озброєння. Резолюція містить заклик до посилення санкцій проти Росії та Північної Кореї з метою підвищення економічної та політичної вартості їхньої співпраці в агресії проти України. Особливу увагу приділено необхідності надати українській армії далекобійні засоби ураження. Закликаємо також надати Україні усі засоби, зокрема ракети середньої дальності, для самозахисту і стримування подальшої агресії, йдеться в резолюції. Хоча документ не уточнює конкретних моделей ракет, аналітики припускають, що йдеться про розширення арсеналу української армії такими системами, як крилаті ракети дальньої дії або інші засоби, здатні значно підвищити вогневу міць ЗСУ. Чинний генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав союзників зняти чи послабити обмеження на використання Україною західної зброї для ударів по стратегічних об'єктах на території Росії. Виконувач обов'язків заступника генсека НАТО Боріс Рюге також підкреслив важливість цього питання під час свого виступу на сесії парламентської асамблеї. Наразі Збройні сили України успішно використовують французько-британські авіаційні ракети Storm Shadow Scalp G та американські балістичні ракети atacms для ураження ключових військових об'єктів противника. Відомо, що ці системи були задіяні як на тимчасово окупованих територіях, так і на території Росії. Крім того, що у вересні стало відомо, що США розглядають можливість передачі Україні крилатих ракет AGM-158 JASSM, які мають значно більшу дальність ураження. У жовтні ця ініціатива отримала підтримку у Пентагоні. Однак офіційної заяви щодо остаточного рішення наразі не зроблено. Ці рішення є важливою частиною стратегії НАТО щодо забезпечення обороноздатності України та стримування подальшої ескалації з боку Росії. Експерти вважають, що надання Україні далекобійних засобів ураження значно змінить баланс сил у регіоні та сприятиме посиленню позиції українських сил на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.